Контролювати емоційний стан та загалом дбати про ментальне здоров'я в час війни можна по-різному. Як варіант – зануренням у звучання й історію бандури. Це і запропонували охочим у просторі благодійного фонду «Дерево мого життя». Запросили бандуристку, викладача Академії культури та мистецтв Марію Мартинюк. Бандура має давню історію та є наступницею кобзи, каже музикантка.
Перші спогади про кобзу ми зустрічаємо у Софії Київській на фресках одинадцятого століття. Кобза була улюбленим інструментом запорізьких козаків. Кобзарі виконували думи, історичні пісні. Вони висвітлювали сьогодення, своє сьогодення, передавали всі емоції, всі почуття у своїх думах, народних піснях. Характер їх був різний, це був і веселий, це був гумористичний характер. Але за часів знищення Запорізької Січі характер пісень дуже змінився. Він став сумний, трагічний і набув такого більш церковного змісту. Але проходили роки, минали події, і бандура стала надзвичайно популярним інструментом в країні. Поширена більше була у центральній, північній, східній Україні. На заході України бандура свою популярність здобула у другій половині ХХ століття.
Бандура поруч із Марією Мартинюк із музичної школи. Любов до цього інструменту палає досі.
Пізніше я закінчила училище, інститут, і всюди мене супроводжувала бандура. В Академії культури і мистецтв я викладаю клас вокалу, але бандуру не полишаю. Це залишилося таким моїм хобі, з яким я не хочу розлучатися. Я бандуру свою дуже люблю і стараюся популяризувати. Це є український струнно-щипковий інструмент, має дуже гарний звук, дзвінкий, її струни срібні, всі емоції, всі почуття людини можуть передати. На бандурі ми можемо виконувати як українські народні пісні, так і класику ми можемо виконувати, і сучасні твори можемо виконувати, що зараз здійснюється. У нас виросло дуже гарне молоде покоління. Я дуже радію з того, що бандура зараз популяризується і в шоу-бізнесі.
Варіації народної пісні «Ой, варше, мій варше» та кілька сучасних композицій на бандурі виконала й Анна Кацер, яка приїхала з Вінниці, аби навчатися на Закарпатті, а саме в Академії культури та мистецтв. Опановує спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності.
Я приїхала нещодавно на Закарпаття з Вінниці, де проживала і навчалась, зокрема і грі на бандурі. Привабило мене ще в музичній школі, де я навчалась раніше на фортепіано, а потім побачила бандуру і дуже зацікавилась. Навчалась там шість років і потім ще два в коледжі, теж на бандурі. Перше, коли його побачила, щось в серці заікнулось. Також його звук, він дуже незвичайний. Далі я почала пробувати і зрозуміла, що це саме той інструмент. На бандурі можна заграти будь-що, будь то сучасні якісь твори або е, навіть поліфонічні, багато є перекладів, тобто все може звучати на бандурі.
Власне, поговорити про бандуру запропонували відвідувачі простору благодійного фонду «Дерево мого життя». Якщо точніше, то ініціаторка зустрічі, теж викладач Академії культури та мистецтв Віра Парій, яка долучалась до проєкту «Дерево мого життя» ще до війни. А з повномасштабним вторгненням потреба в психологічній віднові стала особливо актуальною, а тим паче у поєднанні з мистецтвом.
Вже багато років, що я працюю, десь мені повинно бути місце, де я можу релакснути. Я отак потрапила, привела свого чоловіка так само в це товариство. Ми почали туди ходити. І от починаючи тепер з весни, коли прийшла війна на нашу землю, було багато дуже у нас зустрічей цікавих, щоб люди могли якось знайти свою нішу, де вони трошки можуть емоційно набратися сили. Ну, а де набратися сили? Мистецтво.
живопис, письменники до нас приходили. Тут мені просто прийшла думка, чому би нам, тим більше на Закарпатті, не почути на кінець наш суперовий інструмент. Ну, так виникла ця ідея. Це настільки сучасний на теперішній час інструмент, щоб не знати його, не почути, ну, то гріх.
Прийшли на музичну зустріч і ті, хто вимушено опинився на Закарпатті. Пані Тетяна з чоловіком тут із двадцять шостого лютого.
Дерево мого життя. Якось зразу вони нас підключили, психологічні різні бесіди з нами проводили, екскурсії, літературні зустрічі. Нам це дуже подобається, і ми постійні відвідувачі. Сьогоднішній захід нам теж по душі. Ми полюбляємо фольклорну українську музику. Плануємо бути тут ще, мабуть, а мабуть, до скінчання цієї війни, тому що навіть важко казати, чому тут можна очікувати в цей час від нашого сусіда. Ну, ми люди похилого віку, і зі здоров'ям не дуже у нас, тому ми тут і медицинські заклади відвідуємо теж. І хочу сказати, що куди б ми не звертались, усюди закарпатці до нас відносяться з великою повагою. Це нас воодушевляє і підтримує.
Нині особливо варто звертатися до українських витоків. Вони поповнюють нас ресурсами, аби триматися і жити далі, каже керівник проєкту «Дерево мого життя» Любов Михайлюк.
Вже так склалося, що раз в місяць ми так чи інакше організовуємо освітньо-культурний захід для всіх і учасників наших груп, які відвідують, і для містян, які приходять, і для гостей нашого міста. Зокрема, сьогоднішній захід – це була така ініціатива нашого поважного товариства шістдесят плюс, з яким ми зустрічаємось також кожного тижня. Україна дуже багата своїми талантами, і ми маємо про це говорити. Чому саме повертаємось до наших таких витоків культурних, та, тому що це фундамент для нашої психології, для того, щоб ми були стабільними і стійкими, тому що ми маємо на що опиратися, коли ми знаємо, хто ми, яке наше коріння, для чого воно, ось, якими нас виховували. Тому це дуже важливо сьогодні, особливо сьогодні.
І лише якщо ми в ресурсі, то можемо відчувати той стан благополуччя, коли і в змозі реалізувати свій потенціал, і давати відсіч стресам, і, головне, продуктивно працювати, аби робити власні маленькі внески в життя своєї країни.